Якщо подивитися на карту бойових дій, ми кілька тижнів тому дуже жваво обговорювали, що відбувається на півдні, зокрема на Запорізькому напрямку. Говорили про те, що там вже друга, третя хвиля наступу, як вона там просувається чи скоріше не просувається у росіян, що ми вдало потушили цю хвилю і нібито якесь таке затишшя відбувається, тому що зараз ми бачимо більше, вся увага перемкнулася на Куп'янськ із цією труб-, трубовою операцією, на Покровськ, Добропілля і тому подібне, на інші точки на карті.
Угу.
Але все ж таки ми бачимо, що е, працюють, тим не менше, працюють наші воїни. От, наприклад, можемо побачити, на Донеччині були е, удари по, е, по сховищах Б К ворожого. Е, так само ми бачили, що відбувається на Луганщині, там е, так само влупили кілька разів і е, по об'єктах ворожих, і Ен Пе Зе там лупили, так само були у них проблеми із, із бензином, із паливом і тому подібне. Давайте згадаємо, що відбувалося останнім часом, ну, із таких от влучних ударів, із такої влучної роботи. І чи, і чи дійсно це затишшя?
А, це на Запоріжжі це затишшя, певне, ну, але не те, щоб вони хотіли, да, просто так сталося. Щось відбувається, до чогось вони готуються. Якщо б не брати там питання затишшя, я скажу так, що ми в Маріуполі під Маріуполем бачимо морську піхоту, ніколи її не бачили, окрім транзиту. Останніми днями ми вже спілкувалися з нашими героїчними людьми на Запорізькому напряму, хто все це робить, вони вже в курсі, ну, тобто, що, що щось буде відбуватися, все ж таки будуть пробувати. Вони готують їх до, до Запоріжжя більше, аніж до, до Донеччини, скажімо так. Тому це таке затишшя перед спробою бурі там чергової з точки зору росіян. А що відбувалось? Луганськ відбувався, вдарили по нафтобазі, прощай бензин. І там тепер акція по Луганську окремо, еталони не працюють, абсолютно чудова. А що відбувалося? Донецьк взагалі, якщо чесно, він у нас під ударами майже щодня. І знову ж таки, я скажу, ми з вами з точки зору публічної історії бачимо не більше сорока відсотків цієї роботи наших Сил оборони України по ліквідації певних напрямків. І це, ну, мабуть, що правильно з точки зору, все ж таки не треба війну онлайн нам вести, бо це недобре. А результати ми всі можемо побачити там загалом, скажімо так. Тому що, знову ж таки, цього тижня були, з'явилася інформація про те, що наш ГУР знову знешкодив два, якщо не помиляюсь, чи то е, два бука на території Донеччини. Ще там були знешкоджені С триста дивізіон, і, ну і так далі, так далі. Тобто по П П О ми взагалі прекрасно відпрацювали. Власне, це відкриває ту хвіртку, в яку наші дрони долітають аж до Ленінградської області.
Ну, вони ж не просто так там з'являються, да? І не просто так раніше це було неможливо. А, на вихідних в п'ятницю вночі, з п'ятниці на суботу, це вже наш рідненький був удар по Урзуфу, по базуванню тих самих морпіхів там прилетіло. Було два влучання. Знаємо, що є поранені, не, не розуміємо, куди вони їх повезли, скоріш за все, в Бердянськ, тому ми просто не знаємо, скільки їх, відверто кажучи. Ну, намагаємось дізнатись, партнери мають підсказати нам, але, ну, треба часу. З, з, занадто мало ще минуло часу. Ну, тобто ці удари наносяться. І росіяни поживлюються, тому що от Бердянську, знов ж таки, наші люди їздили туди, кажуть, там людей до хіба. Мається на увазі, що там не люди в оцих формі російських, там прям дуже багато, сплошні туристи. Тому з Запоріжжям це дійсно затища, і я думаю, що вони будуть пробувати, знов ж таки, тиснуть. Зараз десь вони щось насобирали якихось людей, будуть кидати їх в горнило війни однозначно. Я думаю, що не дуже в них вдасться, сподіваюсь, принаймні на це. А, тому
Тому чекаємо.
чекаємо, да, ну, власне.
Тому чекаємо. Е, от знову ж таки, ви кілька тижнів тому і навіть кілька разів показували ешелони цієї російської техніки, як вони переміщалися, на різні напрямки вони переміщалися, якщо я не помиляюся, там було принаймні два чи три напрямки. Е, зараз такого відкритого переміщення немає. Росіяни придумали нову таку фішку, новий вихід. Вперше було зафіксовано використання транспорту аварійної газової служби для перевезення російських військових у бік лінії фронту. Тобто це вони вже так маскуються, аби по ним не вгатили. Що це за така тактика у них нова?
Ну, я би не сказав нова, просто ми вперше от показали газову службу, наприклад.
Угу.
Причому, а, чому вперше я кажу, ми знаємо, що вони роблять, ми систематично це показуємо, наскільки це можливо, але, ну, зазвичай це наслідки. Що використовують росіяни? Росіяни використовують пожежний автотранспорт, однозначно. Росіяни от використовують газовий автотранспорт, росіяни використовують буханки, замасковані під швидку допомогу. Для чого використовують? Хто пересувається цими підрозділами зазвичай? Це дроноводи. Вони за них опікуються, і чим, ну, краще підрозділ, наскільки я розумію, тим більше вони його от опікують. Навіть тут ми можемо побачити, стоїть е, ця газова типу служба, да, і газон там рядом, чи Урал, і там допомагають їм ремонтувати. Переміщаються через Маріуполь вони ескортами, зазвичай вони як їдуть, їх супроводжує військова поліція, або військова комендатура, або Росгвардія. І от вони швидесенько через Маріуполь рухаються, ну, де ми їх бачимо, да, вони рухаються в бік Запоріжжя, там Бердянський, Пологівський напрямок. От, отак вони використовують. Знов ж таки, це, по-перше, унеможливо, по-друге, ми все одно їх б'ємо. А потім з'являються оці е, нескінченні повідомлення, от подивитись, подивіться, українські війська вдарили по електрикам, пожежникам, по швидкої і так далі. Ось воно.
Ну, саме тому ми от демонструємо це, щоб весь світ бачив, що насправді їздить там всередині. І якщо наноситься якийсь удар і на ньому нанесено тактичне маркування, ну це точно не те, що там, ну, на заборі теж багато чого пишуть, та, але там ніколи цього ніхто не бачив. Оце приблизно та сама історія, дуже важлива і дуже складна для фіксації, дуже складна для виявлення і знешкодження. І росіяни це розуміють, тому абсолютно цинічно цим користуються по всій, принаймні, лінії фронту. Дуже активно це використовується з того, що ми бачимо всередині Мелітополь. У нас тут в топі, Токмак у нас тут в топі, Василівка цим страждає, і там вже менше по Пологах катаються. Наприклад, в Бердянську такого майже немає. Тобто, чим ближче до лінії фронту, там, де ми достаємо, тим більше використання псевдоцивільного транспорту для, знову ж таки кажу, це не всі. А, так їздять здебільше ті, хто займаються дронами, тому що вони за цю сволоту свою, яка там оптоволокном особливо там керує, вони за неї теж дбають, на відміну від піхоти, наприклад, і тому вони її там намагаються берегти, наскільки це можливо.
Угу. Ну так, власне, бачимо, що війна перетворюється в таку дронову війну, і про це так само неодноразово говорили, про те, що це технологічна війна, і тому логічно, чому е, да, росіяни знову ж таки про е, людей, які знаються на техніці, які розуміються в техніці, так дбають. Але, власне, абсолютно цинічні такі у них е, методи, абсолютно маніпулятивні, порівняно з тим, що ми так само бачимо, як росіяни б'ють по наших екстрених службах, але там дійсно працюють екстрені служби, там дійсно медики приїжджають на виїзди, там дійсно пожежники приїжджають на виїзди. Ну і, і на жаль, бачимо дуже багато таких ситуацій летальних, коли ну, абсолютно цинічні це удари.